Всім привіт! Ви на каналі Vika Smail, і я 2 дня не випускала відео. І що ж то зі мною сталося? Обично я випускаю відео. Ну так, в мене було два загружених дня, і я не випускала відео. Ну я як зайшла через 2 дня, і в мене вже 14 підписчиків. О, дуже вам дякую. Я буду випускати більше відео, буду випускати, старатися, старатися випускати в один день по 5, по 6 відео. Дуже буду старатися, але ви мені лайки ставте під кожне відео і підпишіться на мій канал, і я буду старатися. Як ви бачили, відео називається "Всім привіт". Я зараз буду всім привіт казати, бо всі мене просили, вони, будь ласка, Віка, напиши, зніми відео на YouTube і скажи, ну там, ім'я, прізвище і помахай привіт. Так, починаємо. Влад Палес, Владка і Анютка, ютубери, привіт! Іра Шлемко, привіт! Гнат Ляшенко, привіт! Маша Барановська, Френдс Туб, привіт, це ютубер. Віка Уверова, Віка Мей, ютубер, привіт! Аліна Ковальчук, Еля Ванілька, привіт! Ютубер теж. Катя Олексюк, не пам'ятаю, який канал, вона теж ютубер. Катя, привіт! Ліза Ільчук, Романовська або Флавер. Ліза Флавер, привіт! Вона теж ютубер, в неї 131 підписчик. Ліза, привіт! Настя Костюк, моя подруга, ви як бачили мій снежбук. Я з нею говорила. Настя Костюк, привіт, дякую тобі. І остання дівчинка, її звати Адріана Кліщ. Адріана, якщо ти дивишся це відео, дуже тобі дякую. І ви були на каналі Vika Smail, якщо ви хочете, щоб я назвала ваше ім'я, ви пишіть мені в коментарі під любим відео. Я получаю повідомлення. Ви були на каналі Vika Smail. Всім па-па.